Це служіння дуже важливе, особливо для двох людей. Це батьків. Це служіння благословіння дитини. Сім'я Фірічів, Міша і Ірина, просять, щоб церква помолилася і попросила благословіння на їхню доньку, котра народилася. Ви знаєте, в псалмах, взагалі псалми ми слід рахуємо так, що всі псалми практично, кажуть, псалмист Давид написав. Але ось цей псалм, котрий я зачитаю вірш, це псалм, який не писав Давид, це писав Соломон. Знаєте, ким був Соломон? Царем Ізраїлем. І Бог сказав, що він буде наймудрішою людиною, яка колись народжувалася на землі. І ось Соломон пише про дітей. І він каже, що діти є Господньою спадщиною, винагородою плода лона. Тому ми запрошуємо наших друзів, щоб вони підійшли сюди. Так. Подивіться на цих молодих людей. І ще наймолодша, це винуватиця нашого торжества. Її звати Емі. Ема. Не плутати з Емі, з Емілі, її звати Ема. І зараз ми будемо просити Божого благословіння на Ему, а також на батьків. Отче святий і добрий, ми безмежно дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш наших друзів, наших брата і сестру Мішу і Ірину. Що Ти подарував їм цю спадщину, котру вони будуть про неї піклуватися, будуть її любити, виховувати. Ми дякуємо Тобі за те, що в нашій сім'ї появилася Емі. Просимо, Господи, поблагослови її, поблагослови, Господи, і допоможи, щоб вона зростала вірною, щоб вона була щасливою, щоб вона служила Тобі, а також була слухняною своїх батьків. Допоможи, Господи, щоб Тоді, коли Ти прийдеш, вона була разом з своїми батьками достойна бути в Царстві Твоєму. Не залишай без Твоєї охорони нікого, поблагослови також і церкву, котра буде допомагати виховувати її. І дай мудрості їй зберегти вірність, коли вона виросте. Вірність Тобі, єдиному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Хай Бог вас благословить, дасть мудрості у вихованні, а також церква і молодь хоче привітати вашу сім'ю.
Від імені церкви мені така випала можливість привітати вас з нашою зірочкою Емою. Ми дуже вдячні, що в нашій церкві з'явилася така маленька зірочка, буде нас радувати. Прийміть, будь ласка, цей букет. І зараз молодь теж, в них є слово від молодіжного відділу.
Дорога наша сім'я Фірічів, <laughs> моя улюблена гарна сім'я. Ми від усієї молоді вдячні вам за ваше служіння в церкві, за те, що ви робите для нас, навіть якщо вам зараз трошки складно. Дякую за те, що ви устраювали нам гарні та молодіжки, де ми могли відчути себе атмосферно та познайомитись один з одним. Дякую за вкусну їду, <laughs> за вашу підтримку. Ми бажаємо від молоді вам Божого благословіння також зараз і де б ви не були, і вашому подальшому служінні. Амінь.
Нам ще сестра Іра хоче заспівати. Ми дамо їй час, щоб її пофотографували, а потім вона порадує нас співом.